За подвиг століть, якому нема і не буде ціни, за право і щастя родитись і жить, і сіяти жито на мирні лани. А роки летять, як сніг сивини, і юність не вернеш з війни, а ваша зоря безсмертно сія, як в битвах врятований світ. Ми вклоняємось вам, по-синівськи доземно солдати, пам'ятаємо ваші свята, святі перемоги і втрати. Тільки ж ви не спішіть у останній похід, тільки ж вічно живіть. Ми вам рясту у ноги постелим від хати до хати, надаруєм онуків, немов ластів'яток до свята. Тільки в бронзу й граніт не спішіть, ми живим вам даруєм нев'янучу пам'ять.
В селі пам'ятник, також є пам'ятник, пам'ятний знак погруддя, і також є пам'ятник в Кальнику. І планується в нашому селищі також зробити погруддя, поставити погруддя Калашнику, так як він у нас похований. Похований в братській могилі, отут у нас в сквері. Якщо ви зайдете, можете побачити перша плита, де похований Іван Калашник. Це все, що солдат приніс зі собою з війни. І давайте перейдемо, ви можете побачити, звичайно, ви, напевно, були в Шабелянському лісі, бачили, яка землянка є зимова, а це макет літньої землянки. Звичайно, що вона була більша за розмірами. Ось, ось так проживали партизани.
Хлопці, вам цікаво розказувати, вставайте.
Важко. Звичайно, що підсвічували в таких землянках і в зимніх, і в літніх, ось такими світильниками. Бачите, робили з гільзи, робили світильник, заливали туди керосин і підпалювали і підсвічували. Але ми одного разу зробили це в Шабелянському лісі, там в землянці. Напевно, що не той зараз паливо, тому що воно коптіло. Це німецькі речі, ось можете побачити для німецького бінокля, різні пряжки.
Кулі, да? Дивіться сюди.
Це для персня, був там персень, але
Диви, тут все написано. А ну помаленьку, але читайте. Чохол щита.
цікаво, бронзовий лак. Навіть зараз ще пряжки там є.
Штика, бачите? А ну читай.
Коня.